Дивіться, яка пуста площадка. Пусто, пусто. Ну, трактора, правда, ще є трохи, але очікуємо приходи. Значить, покажемо, завжди показуємо, що збираємо, і зараз теж покажемо вам. Ось такого апарата. Це у нас ловол 244 буде. З кабіною. Вчора почали збирати. Ну, постараємося сьогодні закінчити. Це у нас буде 24-ка з двома насосами НШ. Бачите, бо кабінники раніше колись йшли з одним насосом НШ, з гідропідсилювачем. Трактор буде з реверсом. Кабіна буде простора. Єдине, що бачите, оці от боковушки, оце все воно не зашите. Ну, підлога теж не рівна, але в принципі тут міста хватає. Висока буде. Тут, я думаю, що кому насад треба буде уточняти по висоті. А так, дводискове зчеплення. Кабіна з опаленням буде. Вон горшочок. Давно не було у нас ловола з кабіною з реверсом, але буде. Буде широка резина, КМ 385, все по стандарту. Як буде готовий, по готовності помиємо, перевіримо і буде огляд, як завжди.